Таращанський район. Тут розгортається гостра боротьба за головне багатство країни – землю. Та подекуди методи цієї боротьби нагадують таращанську трагедію. Війна за землю не на життя, а на смерть. Хто стає жертвами перерозподілу ринку?
Другої години ночі вірвалися невідомі у масках, наділи на голову пакет і жорстоко били.
Нічні розбірки на полях та цілковите знищення врожаю. Чому дорогу комбайнам перекривають озброєні люди?
У війну німці як заходили, то пшеницю й ті не вирізали.
До яких хитрощів вдаються нові українські поміщики-латифундисти задля скупчення банку землі у своїх руках?
Я ці землі понаходив, звернувся до адміністрації, запропонував взяти в оренду.
Все про земельні афери на Київщині дивіться прямо зараз. Таращанський район, що на Київщині, живе переважно за рахунок землі. Майже шістдесят тисяч гектарів землі сільськогосподарського виробництва. Утім, керманичі району бідкаються, а район збитковий. Чому?
Дівчата, хлопці, у нас сьогодні акція. Я вас дуже прошу.
Добре.
На, ну яка акція?
А у нас запит.
Ми, ви, ви хотіли взяти інтерв'ю.
Так.
Я зараз інтерв'ю давати не буду, бо тому що я зайнятий.
Чому? Донедавна пан Шостак був заступником очільника району, але вже три місяці виконувач обов'язків голови. Власне, відтоді, як його начальник, пан Андрій Давиденко, був звільнений і зник у невідомому напрямку.
Давиденко, е, значить, е, місяці два тому він, да, він дійсно в неділю виносив много речі, гуділа вся адміністрація. Проводи собі такі устраивав.
Да.
В районі подейкують, напередодні втечі екс-керманич пороздавав чимало землі. Кому саме, цю інформацію його заступника, нині виконувач обов'язків голови району, ретельно приховує від журналістів.
На ваш запит ви зараз отримаєте відповідь. І правильний він чи неправильний, розцінюйте. Ми дали вам відповідь згідно законодавства.
Протягом місяця СтопКор направляв запити до райдержадміністрації, податкової та земельного відділу. Утім, отримав лише відписки. Та в селі не сховати інформацію. Фаворитом біглого очільника району називають молодого депутата Таращанської райради Андрія Винниченка. Він успадкував агробізнес від батька, екс-голови колгоспу, і швидко примножив чималий банк землі.
Без тендеру, без нічого. Він сьогодні заволодів там двадцять три чи скільки гектарів резерву і запасу.
В земельному відділі району цій інформації здивувалися.
Ваш бувший голова райдержадміністрації, він пороздавав землі запасу, землі резерву е, деяким підприємствам.
А як, яке він мав право зараз дати?
Ну, я не знаю.
Він не розпорядник.
Я розумію.
Зараз таких багато випадків, що вони пороздавали, у нас кримінальних проваджень буває одне за одним.
Самого депутата аграрія, як і екс-очільника району, чомусь в райраді не бачили давненько.
Легше сказати, коли він був, звісно. От. <laughs> <laughs> Десь перші три сесії, мабуть, від каденції, це, вважайте, з жовтня минулого року.
В агрофірмі його теж немає. Поговорити з Андрієм Винниченком Стопкору вдалося лише телефоном. Ви давно не з'являлися на засіданнях, на сесіях районної ради.
Ну, як вам сказати, е, це е, е, є в мене на це особисті питання. Я взагалі дуже часто, дуже рідко останнім часом тут появлявся.
Пан Винниченко, зрештою, зізнається, землі від біглого голови ер де а отримував.
Якщо він мені надав землю, я, я ці землі понаходив, звернувся до адміністрації, запропонував їх взяти в оренду, і вони мені здали в оренду.
Зверніть увагу, жодного тендеру або відкритої боротьби за землю не було. Чому? Дивимось в корінь корупції.
Депутат Андрій Винниченко – син екс-очільника двох колгоспів Віктора Винниченка і зять колишнього очільника Рокитнянської податкової Павла Ткача. Цивільна дружина Винниченка Лідія Ткач працює в ер де а, а у підприємствах Андрія Винниченка бухгалтерію ведуть колишні працівники Державної фіскальної служби.
Може, тому в податковій знаходять тисячі причин, щоб приховати інформацію від «Стоп корупції». У вас є інформація, скільки у потужних агропідприємств є землі в користуванні, скільки вони сплачують податки?
Да, відповідно до їхньої поданої звітності в нас є скільки у кожного дати.
А ви можете, ви можете нам надати таку інформацію?
Розумієте, інформацію щодо їхніх даних ми даємо тільки з їхнього дозволу.
Прихильність до заможного депутата разом із очільником району демонструють і сільські голови. Наприклад, голова села Велика Березянка перед виборами сам зібрав селян на стадіон задля реклами підприємства Винниченка.
Да, дійсно, юристів я зб- при- сюди запрошував, щоб пояснили людям. Я не людина Винниченка, повірте мені.
Все, прийнято.
Повірте мені. То, що, я, що в нас, у нас є спілкування із П С П Ківшовата, розумієте, це зовсім інше.
Підприємство зареєстроване в іншому селі, а отже не принесе бюджету Великої Березянки жодної копійчини. Хіба що зиск отримає сільський голова або його дружина, яка працює у фірмі Винниченка.
Ніякого інтересу. Ну, я даже про це навіть й думати не можу, розумієте? Я можу пере... покрутитися, я ні одну людину не загітував сюди в Ківшовату.
Поки журналісти мандрують селами району, за нами встановлюється стеження. Здалося, чи справді ось ця срібляста автівка переслідує команду Стопкору. А детектив тільки починається. Дивіться далі. Свої земельні паї селяни зазвичай здають в оренду крупним агропідприємствам і отримують щорічний дохід. Підприємства конкурують у боротьбі за паї, селянам пропонують все більшу орендну платню.
У найбільшому селі району Ківшовата за оренду паю сільхозпідприємство Винниченка пропонує аж вісімнадцять тисяч гривень чистими на рік, та ще й підкуповує за перехід від конкурентів.
За- Зараз заключили договора двісті людей з нами. Ми їм заплатили, по, по-моєму, по п'ять тисяч за бонус за переход. Я не давав це в конвертах і на халяву, хоча я міг і оце подати, тому що в моїй декларації в прошлому році сім мільйонів триста прибутку.
Щедрість аграріїв у Ковшуваті пояснюється просто – конкуренцією. Натомість у Браному полю, де немає конкуренції, його ж агрофірма видає вдвічі менше.
То що там Вінниченко йок ношей? А я кажу, а йок. Вас скільки платить? вісімнадцять, каже. Торік, я забула скільки, п'ятнадцять платив.
Да, а в нас нічого. п'ятнадцять.
п'ятнадцять платив, а в нас сім. А поняв, кажу, що з бранепільців можна вірьовки вийти, і все.
Я плачу у Браному полі найбільшу орендну плату по Богуславському району. Те, що вона менше, ніж в Ківшоваті, це не значить, що я їм не доплачую. Нема альтернативи, де рядом або в районі ні одне підприємство не платить більше мене.
Тож, як не буде конкуренції, орендар може і в інших селах знизити платню, бо в договорах оренди немає чіткої суми, і обіцяні вісімнадцять легко перетворяться на сім. А поки ми проведемо експеримент, порівняємо, скільки агропідприємства декларують і реально платять за паї.
Я не знаю, в принципі, десь десять тисяч, одинадцять. Посп, Дружба. Дружба. Так, а, а хто там власник? Вінниченко.
А це те саме ПОСП «Дружба». Прямуємо до бухгалтерії, дивіться уважно.
За оренду чотири тисячі в нас платять.
Це офіційно?
Ну так, да, офіційно і взагалі оплата.
Ага, а люди нам сказали, що десять.
Ну, люди сказали.
А як це так відбувається?
Я не знаю, що там люди. Ну, допомогу ще там дає, то, то може бути і десять. А так то у нас чотири тисячі. З допомоги, що податки не сплачуються.
Тобто підприємство ухиляється від сплати податків. Порахуємо приблизні збитки.
Якщо вірити рекламі у Ківшоваті, депутат Винниченко має намір платити чистими по вісімнадцять тисяч гривень орендної платні. Податки в бюджет має піти лише з одного пайщика понад три тисячі гривень. Якщо в семи селах у Винниченка десь три з половиною тисячі гектар землі, це більше як тисяча пайщиків. Сума податків сягає вже трьох мільйонів гривень щороку. Та офіційна сплата, судячи з експерименту, у два з половиною рази менша. Отже, бюджет сіл недоотримує дві третини податків.
Ухиляння від податків – це коли є злочин, правильно? А якщо можна законно якось оптимізувати сплату податків, це не є злочин, правильно?
Та ухиляння від податків квіточки. Юристи Стопкору на прохання мешканців району проаналізували договори, які пропонують підписати новим пайщикам. Стоп корупції зібрали народне віче, щоб застерегти селян від махінацій.
З людьми заключають не договір оренди звичайний, а заключають договір емфітевзису, за яким ця земельна ділянка може бути відчужена На розсуд емфітевта, тобто особи великого крупного фермера, який бере цю ділянку в своє користування.
Юристи бачать тут загрозу продажу землі власника без його згоди. Невже Винниченко збирає банк землі для перепродажу? Власників паїв ошукують і за допомогою договорів попередніх намірів. За винагороду селянам пропонують підписати намір віддати пай в оренду Винниченку по закінченню діючого договору.
В разі, якщо сторона два, тобто селянин, який має пай, відмовиться від укладення договору оренди або укладе договір оренди з іншим орендарем, то сплачує стороні один штраф у розмірі двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. І людина не розуміє, як вона могла взяти п'ять, а чому має віддавати двадцять. І двадцять тисяч гривень на сьогоднішній день для українського селянина це, це немалі кошти.
Фермери розповідають, що молодий депутат у конкурентній боротьбі не гребує навіть знищенням врожаю.
Крупне підприємство, яке не вважає фермерів і приватних підприємців за людей, займається безпосередньо рейдерством в натуральному смислі слова. Хоч, хоч би зібрали цей врожай, не так би було обідно, вони його просто взяли, переорали.
Техніка із стовків Шовата знищила врожай. Це господарство от, влаштувало, скажімо так, просто самозахват.
Та серед постраждалих не тільки приватні фермери, а й потужні конкуренти депутата.
На нашому полі ТОВ «Ківшовата Агро», яке ми засівали, що вони заїхали молотить, поки ми визвали міліцію, поки все. Міліція приїхала, їм не перешкоджала, вони спокійно е, убирали сою.
Ну і сміялися директор.
Так, да. А потім через декілька днів вже директор був побитий.
Побитий. Листопада, другої години ночі до мене в дім.
Ця жінка – побитий директор підприємства, конкурент Винниченка.
Мені зв'язали руки, все ще залишилось. Наділи на голову це моє обличчя повністю побили. Руки зв'язали, ноги, три години мене били. Як ви задовбали вже нас. Ви зрозуміли?
Після конфлікту на полі вона звернулась до поліції, та поліція тоді два роки тому не знайшла винних.
Напад е, на мене пов'язує із моєю виробничою діяльністю. Їх було, напевно, чоловік там дванадцять чи скільки, які, ну, його постійно вдома там охороняли, і на полі були, міліція, яка була. Ну, після того охорона ця зникла.
Команда «Стопкору» направила всі з'ясовані факти земельних махінацій і недобросовісної конкуренції для перевірки до правоохоронців і контролюючих органів. Утім, наведені схеми далеко не всі засоби впливу на конкурентів і власників паїв.